А як воно гарно щепилося. Нитка е, із вовняним складом, яким саме я не знаю, бо, друзі, ви всі прекрасно пам'ятаєте, я вже не казала, це не таємниця, що ці ниточки – це е, светри з секондів, розпущені і перев'язані на шкарпеточки. От. Тож, зараз швиденечко перемотаємо і до роботи. Так, вже небагацько лишилося, сподіваюся, що воно не, не застрягне під кареткою. І тримаємося. сорок три хвилини, це ж треба, я, <laughs> я планувала хвилин на п'ятнадцять перемотати лише шнур. Але як то файно, бачите, три, три клубочки на один моток намотали, і зберігати файно, і додавати у в'язання файно, все прекрасно. Як би не було, дуже зручно. Пилюки дуже багато. Зазвичай я ось таку ниточку перемотую із зволожувачем. Сьогодні без зволожувача, і я вже про це жалкую, у мене вже повні очі оцього дрібного-дрібного пилу. І з новою ниткою зазвичай такого не буває, а із цією перев'язаною це, звісно, буває проблема. Що вдієш? Що вдіяти? Йой, як файно. І зачіпляємо за будь-яку ниточку. Знімаємо. Спочатку знизу припідняли із платформи, бо воно все ж таки за платформу заворачується, хочеш не хочеш. Коли ось так багато намотуєте, за платформу є, заворачується. І серединку просто виймаємо цю ниточку, бо починаємо в'язати саме з серединки, щоб моточок лежав на одному місці, і ми могли просто в'язати, він зберігав спокій <laughs> і наш котячий. Зовні це виглядає ось тако, знизу виглядає ось тако, тобто ось ці ниточки потенційно могли потрапити у наші шестеренки. Якимось дивом не потрапили, ось це я їх зараз зняла з платформи. Ось де була платформа, ось бачите, і ось ці ниточки вже усі були на платформі звідти.
Можете розуміти, який діаметр, як воно. Тобто, що більше діаметр, то більше воно має шанс зачепити ось цей регулятор, або ж потрапити вниз, зачепитися ось цим зубчиком і потрапити на шестеренки. Ось така халепа, друзі. Це треба пильнувати. Чим тонша нитка, тим більший шанс. Тож, пильнуйте. Бажано, дуже гарно перемотуються нитки, оці двісті п'ятдесят метрів на сто грам, триста, тобто від ста п'ятдесяти до трьохсот двадцяти метрів на сто грам нормально перемотуються. Коли там такі тонесенькі, як оце п'ятсот метрів на сто грам, це махери різні, там і вісімсот метрів бувають, і ангора, і все таке інше, то е, всі вовняні ниточки, вони трошки витончуються і трошки ворс приглажується, як це, прибивається, привалюється до ниточки. Тобто майте на увазі, якщо ви один моток мохеру перемотуєте, то він з вісімсот метрів перетворюється на вісімсот п'ятдесят, бо він трошки витягується. Тобто ниточка деформується. Крепко думайте, чи вам треба. Все одно мохер не можна в'язати на машинці, тож чи варто його перемотувати на моточок такий? Хіба що вам необхідно його більше <clears throat> приваляти і зробити нитку більш щільною. Тоді так, щоб ворс привалявся.